Здоровенькі були, вітаю вас. І зараз, напевно, сьогодні буде, е, вже, ну, вже буде точніше розпаковка, точно буде з копієчки із АТБ. Зараз ще йду в Сільпо. О, тут на акції моя улюблена мівіна, вона по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Майонез по акції, паста тома... а, паста томатна по акції, кава по сто шістдесят дев'ять, якісь батончики по чотири гривні, то собі зараз їх і візьму. Акція на огірки по п'ятдесят дев'ять гривень, в АТБ вісімдесят з чимось було, тільки що був, так що теж треба брати. А яблука жах по шістдесят гривень, п'ятдесят одна, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять. Вже зараз банани дешевше їсти, чим яблуко. Взяв такі от ще косточки, вони по п'ятнадцять гривень, а мінус п'ятнадцять відсотків хай будуть. І такий от свинячий набір для холодцю по дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. У мене от щось от ідеї там, е, оце готую за сто, якось вже закінчилися. Ходжу, дивлюся, щось навіть нічого не можу надумати. Може це придумати, як конкретно страву готувати за сто гривень, може тоді там щось. Ну, зараз подивлюсь. Отакі от гарні ще є вішачки. Я вже вам казав, що в мене вішаків завжди мало, і це завжди <laughs> хвора тема, бо треба кожну річ, в мене є манія розвішувати завжди всі луки окремо. Е, о, забув вже зараз слово правильно, бо не лук говориться, outfit. О, outfit, так що отаке то. Ну, гарна знижка, от, зі сто п'ятдесят дев'ять, дуже класна знижка. І от ще є такий чумак. По акції двадцять сім дев'яносто дев'ять, а так він коштував сорок гривень, сорок двадцять. Кажуть, що дуже добрий, але я ще його сам особисто не пробував. Ну от візьму щось спечу і вам покажу. А якраз буду пекти пряники зараз з згущенкою. Так що якраз от продегустуємо разом оцей маргарин. І от це дуже смачне морозиво. За дев'ять сорок дев'ять, але воно класне. Ну, я ж... Чекайте мікрофон. О, мікрофон робить. Ще забіг в Аврору. Зараз я гляну, що тут є. Так, я дома, продукти на столі і починаємо розпаковку. Ой, да. Походу, напевно, зараз почну з європейського магазину, а потім буде копієчка, бо копієчку це треба брати планшет і дивитися, що там по цінах, бо на чеку в них одні ціни пишуть, а потім там виходять, коротше, інші ціни, коли там є знижка.
Так, АТБ тут е, ніби таке найменше. Два чека, бо мені треба було двома карточками розраховуватись. сто тридцять вісім вісімдесят і дев'яносто дев'ять шістдесят. Е, згущенка оця. За неї читав дуже багато, що вона смачна, дуже класна, оця іриска. Попробую і зразу з вами продегустую, бо буду знімати дуже смачний такий е, великий пряник. Я люблю пряники, і в мене їх всі вдома люблять, але пряники я знімаю і готую, і знімаю. Ну, правда, це ж новий канал, так що старого ви вже не побачите, бо там своя історія. Ну, якщо перейдете на Інстаграм, то побачите. Е, то такий великий пряник на ціле деко з братванки, і там всередині начинка з згущеного молока з горішками. Просто смакота неймовірна. І от вирішив зразу продегустувати таку згущенку. Майонез сорок два сорок з карточкою АТБ, там мінус чотири з чим-то гривень, чотири сорок різниця виходить. Хліб двадцять вісім вісімдесят, е, молоко шістдесят і батончики по двадцять чотири тридцять. І ще був холодний чай, але я його випив. О, тут чеки за тебе. Тепер магазин номер два, такий оцей польський, типа європейські продукти. Ну, так і воно називається, продукти з Європи. Це от такий сир, він йде по акції, там через два дня закінчується термін придатності, і він замість п'ятдесяти п'яти сорок. Чом би не купити. І от така приправа — це любисток. Висівок з любчику, це означає, що це екстракт любистку. Дуже смачна, це одна з таких класичних польських спецій, без якої там взагалі-то поляки там майже ніякого супу не їдять. Ну, любисток іде всюди. І, до речі, там і Клопотенко вже показував, ну, любисток можна і в десерти додати. Також дуже смачно і, надіюся, ще буду мати змогу показати і рецепти з любистком в десертах. Так, тепер копієчка. Тут на триста двадцять п'ять гривень десять копійок. І так, дресінг лимонний.
Ну, цей типу лимон, всюди він там тридцять шість тридцять вісім гривень. Ну, тут двадцять дев'ять дев'яносто, дешево, і воно завжди треба, бо до маринування м'яса чи десь кудись. Ну, тут ще був пакетик чотири гривні копієчка, е, ніж для серцевини. Бо мій вже нафіг здох, але мені от дуже сильно подобається оцей бренд. Взагалі в мене є тут і лопатка, і вінчик маленький, ну, такі витривалі штуки. п'ятдесят п'ять гривень. Е, салатів двадцять дев'ять гривень. От такі сервіровочні кільця. В мене теж вони вже, ну, були, але вони такі вже і погнуті, і, коротше, ніякі. Треба замінити. М-м, цукор. Ну, мені деколи подобається собі мати. От, ну, це інстаграмна штука. Для якогось відео в інстаграм гарне горнятко, гарна кава і щоб зняти відео, закинути от декілька кубиків цукру, саме, саме щоб був цукор, а не ложечка. От, це таке, суто інстаграмне. Вінчик. Ну, от вінчики йдуть теж як ломляться постійно. Не знаю, от це, напевно, якийсь цептерівський треба чи бошівський знайти, щоб він був такий міцний-міцний. Ну, двадцять дев'ять гривень. Ну, за таку ціну навіть хай там місяць-два прослужить і то піде. М. Щоб позлити москалів в себе на каналі, які дивляться, червоно-чорний браслет бандерівський. Е, дерев'яна ложка. Ой, давно я не був в Карпатах. Ну, як давно, рік. <laughs> Минулого року я був в Буковелі останній раз. Ну, але в Буковелі сильно дорого купляти це. Якщо купляти от всякі там дерев'яні ложки, там таке, це треба в Яремче їхати. Ну, в мене на це не було сильно часу. А, от хто дивиться це, я показував в короткому відео, я собі купив сумку кросбоді, а до сумки аксесуарчик, от таке сердечко. Сердечко сорок дев'ять гривень, це типу брелок. І, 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 і. І переходимо до, здається, зараз до найбільшого, це сільпо. Я зовсім забув, от, <laughs> дуже давно ніде не бачив Галіни Бланки. Вирішив собі нагадати смак. От. Деколи до бульйону треба, особливо коли пісні бульйони готуєш, воно треба. А і от цей чек з копієчки. Аврора поки, бо сільпо там трохи більше. В Аврорі трохи менше і, як завжди, в основному все для котів. І так, Аврора. І Аврора, як завжди, в мене це самі довольні коти. І самі задоволені коти. Ну тут, крім котів, це от халва. Не знаю, що це за халва, але дев'ять гривень.
Гріх не попробувати. А я деколи люблю, от, власне, зранку до кави собі халву з'їсти. От, вона не в шоколаді, напевно. Sunflower, а яке щось з квітковим щось там. І так, е, м, преспірант. А він сто тридцять дев'ять там, сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять чи щось таке, а так він дев'яносто дев'ять, ну, коротше, сто гривень, на сорок гривень дешевше. Оці от всякі штуки, я вже казав, що оці пасхальні штуки зараз ідуть просто там за безцінь. Можна форми накупити. Ну, форми я купив, ну я не знімав відео, я купив в цьому все від десяти гривень, я купив по чотири гривні собі оці всі, ну, ще на наступний рік. А оце купив, я буду знімати такий класний пряник великий. Я вже за нього другий раз кажу. А вона коштувала шістдесят гривень, зараз коштує дев'ятнадцять. Ну, чом би ні. М'яв десять гривень. десять пакетів я взяв. Ну, вони мене деколи там це люблять виридувати, я їм мішаю. Ну, вже хто дивиться, то бачив. Я казав, що я мішаю отакий корм з таким, бо вони, ну, вредні бувають. Оце по, так воно коштує сорок, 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 сорок чотири, а по акції тридцять дев'ять. Оцей мяу. А оці в мене коти найліпше їдять. Вони от просто от тут і оці мікси, і класік. Бо є ще там з рибою і м'ясне щось там ще. Ну, купляв, але от там тих двох вони не хочуть їсти. І оці зараз теж по акції йдуть в тридцять п'ять гривень. А так вони тридцять дев'ять гривень. Ну, не сильно велика акція, але, ну, але по складу вони хороші і коти їх дуже класно їдять. Так що тут вся покупка вийшла на двісті вісімдесят одну гривню. Переходимо до сільпо. Так, і саме, напевно, велика розпаковка сьогодні це сільпо. Ну, по грошах там шістсот дев'яносто, ну так, сімсот гривень, то, то трохи там м, планшет, бо там чек. Так що зараз все розкладу і вертаюся. Ну, це, походу, одна з самих таких вдалих покупок, бо тут знижка в мене вийшла чотириста двадцять сім гривень. Це шістсот дев'яносто три, це в цілому майже ціла половина, ну, навіть більша половина всієї закупки всього, що я взяв. Так що зараз все розкладаю і показую. І так, сільпо, привіт. <laughs> Ряженка. А оце зараз буде ще окремий рецепт збоку, бо я робив, але я ще теж не показував. Ну, я ще поки його не зняв, якщо правильно сказати, бо я роблю його постійно. Е, оцей вершковий сир, крем-сир, як його називають. Оце типу Філадельфія, там це я роблю сам вдома. Я купляю сметану, гарну сметану. Деколи його так само по мінус п'ятдесят буває, бо і так її запихаєш в морозильну камеру. І от зараз я хочу зробити таке саме з ряженкою, зробити такий, типу, класний намазюканий крем-сир з ряженки. Вона мінус п'ятдесят. Так, в неї термін придатності до двадцять шостого нуль четвертого. Ну, але я її так запхаю в камеру, і потім вона перетвориться в зовсім інший продукт. То чому б не купити це, що коштує двадцять з копійками, за одинадцять? Ну, правда? Правда, от того я і ряжанки набрав. Батончики. Це цінотижики, вони по чотири дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, по п'ять гривень. Я один з'їв, ну, це був окремий чек. Він смачний, реально смачний. Ну, за таку ціну. І то навіть дуже смачне. Хліб Кулиничі. Ну, хто вже мене дивиться, знає, що я люблю його. Ну, коли його нема, то там я рідко беру щось інше, але ну, Кулиничі я люблю, а особливо оцей. Він двадцять шість. двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість, зараз скажу. двадцять шість, тридцять дев'ять. Ну, смачно, вони є ще і ці, і цілі не різані. Так, продовжуємо. Е, маргарин я вже вам казав, ви вже бачили там на початку відео. Ну, його сильно рекомендували. Я от, е, я його ніколи не пробував, нічого не можу сказати. От спечу і тоді вам вже скажу, чи треба, чи не треба. Ну, коротше, може там тоді вже і акція в мене. Але в цілому, ну, двадцять сім гривень, коли там звичайне щедро коштує тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, то чом би вам не піти і не купити? І, ну, для випічки воно, напевно, добре раз Раз його блогери рекомендували, значить добре, бо да, я теж блогер, але ну таке. Я думаю, на господарстві воно лишнім не буде, бо маргарин, масло, там, спред, все, бо хто пече, хто там любить кулінарію, то для випічки воно завжди є. А, вершки. Акція була, ну зараз нема, але мені треба буде для рецепту. Ну, плюс тут термін придатності двадцяте нуль шосте. Вершки коштують двадцять сім дев'яносто дев'ять. Йогурт це буде салат. Оцей, що я зараз кажу, що я буду знімати. З... Ну, мала бути черемша, але вийшла не черемша. Йогурт тридцять шість дев'яносто дев'ять. Багет французький, який я вже кусок трохи відгриз. Але мені сильно засмакувало, бо я їх дуже сильно люблю. двадцять сім дев'яносто дев'ять. Ряженку, я казав, вона виходить по одинадцять. Ага, батончики, я казав, от так. Я вам показував вішалки. З вішалками в мене вийшло на ї... отой самий. Бо вони написали одну ціну, я коли прийшов на касу, ну, на цю касу самообслуговування, я її вибиваю, і воно мені показує зовсім іншу ціну. Контики. Контики теж, це вже акція, наскільки я знаю, вона дуже давно, вони чотирнадцять дев'яносто дев'ять. А так вони всюди там в районі двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, навіть до двадцяти п'яти. Так що, хто любить контики, заходьте, там є декілька різних смаків. Є оце, є кокос, є шоколад, горіхи і червоне не знаю, що це. Ну, оця моя сама любима мівіна, нарешті на неї акція, але <laughs> там, де я був в сільпо, її майже всю розгребли. От я встиг забрати тільки чотири штучки. Туди-сюди вернувся, хотів взяти ще більше, а вернувся і не було що вже брати. Ні, ну була там ще є червона, але вона мені не подобається. Так що, якщо вам подобається рисова лапша, але дуже сильно-сильно-сильно гостра, то вона є в сільпо по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, їх там є чотири смаки. Цих от два моїх улюблених, то так. Огірки я вам теж показував, так, вони самі дешевші з всіх маркетів. М, От, три. Я вам кажу, в А Т Б дев'яносто там з чим,
Ну, так що на цьому і кінець по всіх закупах. Так що дякую, що завітали на канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. І багато коментарів для підтримки каналу. Вам не тяжко, а мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Так що гарного всім дня і слава Україні!
тридцять сім шістдесят два, ну п'ятдесят дев'ять, я вам кажу, в А Т Б.